Пророцтва і потрясіння. Якщо ми віримо, що пророцтва тільки позитивні і що вони ніколи не готують тіло до струсів на землі, я вважаю, що це поверхневе тлумачення Писання. Пророцтва, що містяться в Діях і Об'явленні, привели церкву до покаяння і підготовки до майбутніх важких часів з надією на перемогу через Христа. Я не прихильниця розпалювання страху перед кінцем світу, але з минулого року Господь говорив нареченій багато слів про майбутнє потрясіння. Навіщо Він це робить? Він повторює мені знову і знову, що настав час розбудити наречену, закликати її до відповідності, пробудити її, щоб вона сприйняла Його істину так, як ніколи раніше, пробудити її до близькості з Ним, пробудити її, щоб вона відкрила свої вуста і пророкувала гігантам на землі, щоб вона заспівала пісню Девори і проголошувала милість і справедливість над землею, пробудити її до більшого присвячення, до покаяння і святості, розбудити і надіти чоботи і виступити на фронт армії Господа, розбудити її, щоб вона вийшла збирати врожай, розбудити її, щоб вона приготувала шлях Господу. Прокинься, любове моя, час настав. Марія Девіс Адкінс.